Ольга – дружина військовослужбовця сорок шостої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ. Вона говорить, що військовій підготовці мають навчатися не тільки чоловіки, а й жінки.
Саме головне, коли йдеш на, на таке, ти маєш розуміти, що або ти пройдеш це до кінця, або краще взагалі не дзвонити і не займатися цим. Тільки так. Якщо ти морально готовий, ти пройдеш це. Я скажу, там нашим ребятам набагато хуже, так що ми просто зобов'язані прийти сюди, як, як жінки, і хоча б спробувати це. Як воно, вміти це, всім дівчатам розказати, щоб теж прийшли, спробували. Це треба.
Потрібно навчатися. Тобто доволі така непогана програма, я вже раз був, було мало. Перше було дуже коротко, дуже коротко було. Було буквально два дні. Ну і що за два дні нічого. П'ять днів також мало, я думаю. Треба більше, бо більше вже потім. Думаю, що знання поглибиться. Тобто програма практично та сама, тільки вже глибше, більше, більше часу, скажімо так. Скоро буде мобілізація, треба йти в військо. Не впевнений, що там будуть вчити так, як тут. Треба вчитися. Вже прийдеш підготовлений, вже, ну, вже відчуваєш себе краще.
У мене хлопець був в сорок шостій, він помер. Його зараз не можуть забрати звідти. Мені хотілося спробувати, як це, як тут побувати, спробувати.
А я ще завернув на ну, тут тут уже один
Я не була на таких повноцінних, як то вишколах, бо цей вишкіл, ну, інтенсив збільшили, збільшили до п'яти днів, якщо я не помиляюся, і пообіцяли максимальної нагрузки. Є така плани на майбутнє, десь відслужити, а потім покращити свої навики і допомагати саме військовим і з цивільними працювати, так само з сім'ями військовими, це дуже сильно потрібно.
З двадцять сьомого листопада по перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року учасники інтенсиву на базі тренувального табору сорок шостої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України навчалися вогневій підготовці, метанню гранат, тактичній медицині, мінній безпеці та керуванню безпілотними літальними апаратами. Про це розповів військовослужбовець сорок шостої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ на позивний «Ехо».
На тактичній підготовці їм буде показано, розказано та ними ж відпрацьовано порядок пересування на полі бою, Дії, які відпрацьовуються особовим складом для того, аби не бути ураженими F P V, дронами, скидами, тобто протидія Б П Л А противника. Також буде відпрацьований штурм, порядок штурму траншеї, тренування зі страйкбольною зброєю. Ну і додатково ще туди буде докинута тактична медицина для того, аби ну, певними базовими навиками з такмеда вони володіли навіть в цивільному житті, якщо їм доведеться їх застосувати.
Умови в навчальному таборі для цивільних наближені до умов проходження базового військового курсу, каже військовослужбовець сорок шостої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ на позивний «Калясік».
Ми надіємося, що вони будуть мати якесь усвідомлення, наскільки важко військовим, і зможуть цим поділитися з своїми цивільними друзями, які також будуть підтримувати більше військових. І, напевно, не будуть хоча б там дозволяти собі лишнього на гражданці.
До інтенсиву долучилися двадцять три цивільних, тринадцять жінок та десять чоловіків від вісімнадцяти до сорока п'яти років. Головною умовою відбору була відсутність медичних протипоказів, каже Євгенія, рекрутерка сорок шостої бригади.
Тут вони можуть на собі відчути від А до Я, так би мовити, військову службу, побути військовим декілька днів. І далі ми сподіваємося, що все ж таки це зістимулює і вони захочуть вступити до лав З С У.
Подібний інтенсив рекрутингова група сорок шостої бригади організовує вдруге. Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.